Всіх вітаю! З вами Марія і підказки домовика. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте побачимо, про що хоче попередити, може щось підказати, може чимсь незадоволений, бо таке теж буває. І давайте дивитись. Зараз я трошки роздивлюсь, я при вас відкриваю філіжанку. Так, дивіться. Тут когось з вас познайомити хоче. Каже, перспективним буде знайомство, але ж, ну, для кого як насправді? Для когось це буде для особистих стосунків, для сімейних стосунків, для когось буде взагалі ситуація, яка може змінити ваше, ну, майбутнє, більш робота, робота соціум. Це, як, знаєте, вихід на новий рівень. Е, Кажу, це для і чоловіків, і для жінок. І дивіться, попереджає когось ще жінкам, каже зараз, що спілкуєтесь ви з людиною, чоловік якийсь, більш як робота, соціум, десь у вас ділові стосунки з людиною. Людина дуже дослухається до якоїсь старшої від нього жінки. Це може бути колега, може бути, ну, там, наприклад, хтось з родичів, будь-яка ситуація, ви різні, у вас по-різному воно буде відгукуватись. Але дивіться як. Каже, що вам взагалі складно буде з цією людиною знайти спільну мову, бо у нього є розбіжності з, ну, як, як юридичне, щось там не, не дуже він опрацьовує, як, наприклад, якщо ви якісь папери з ним оформлюєте, перевіряйте цю людину. От ем, моменти справедливого ставлення і притримування от цих якихось справедливих таких ситуацій для нього вони, ну, знаєте, як з одного боку воно йому болісно сприймається, коли це саме його стосується, з іншого боку, коли йому корисно, там, якось там так йому треба, то він е, може відвернутись від е, моменту, коли так не можна робити, нібито він нічого не знає, не помічає, зробить так йому, як йому корисно. Будьте уважні до цієї людини, взагалі, ну, він такий, знаєте, Дуже різнобічний. Ну, коли у людини завжди є дві правди, і він користується тією, яка зручніша на даний момент. Просто попереджаю вас про таку людину. У вас, у когось все ж таки, у дівчат, буде нове знайомство з чоловіком. Е, людина, яка, знаєте, ви багато чим будете завдячувати цьому чоловікові. І це, ну, от таке вам буде воно важливе, це знайомство, важливе спілкування. Дуже світла людина. Так, ось тут по роботі соціуму, потім розглянемо особисте життя. Так, робота соціум. Щось відкриється вам по роботі, по соціуму, якась правда, яка від вас, от вона не те, щоб там дуже приховувалась, не те, щоб дуже люди старались, але це, ну, як не дуже хотіли афішувати, але ви дізнаєтесь. І дехто з вас навіть, знаєте, ображатись будете, чого від вас це замовчували. Ну, нема готовності в людей про цю ситуацію на загал говорити. Там, як, знаєте, більш воно виглядає як ідея, яку хочуть втілити в життя, але дуже багато сумнівів поки що. Ну, коли ви дізнаєтесь, це буде, знаєте, як штовх, поштовх для людей, от як все робимо, бо взагалі нічого не зробимо, тільки й думаю, тільки й будемо мріяти і бажати. Це, знаєте, як не те, щоб там вас беруть до роботи, не те, щоб оця якась ситуація, яку двоє людей між собою обговорювали і ви дізнались, але більш воно виглядає як, ну, як випадково дізнались. Не, все ж таки не хотіли афішувати. Оця ситуація, вона, ну, ви як, як тригером будете в цій ситуації, в, в, з вашою допомогою, з вашим якимось незадоволенням люди почнуть дійсно щось робити. Тобто ви можете ображатись чи не ображатись, але ви е, будете от тим е, <laughs> таким, знаєте, пенделем, який не вистачало цим людям. Вони би далі там дуже багато б про це розмовляли б, там щось там собі б вигадували, але, але б нічого не робили. А так ви штовхнете до дій.
Так, когось тут дуже підтримує і підштовхує янгол до певних дій. Тут у людини зміни намічаються, зміни гарні, зміни до зростання, до зміни до покращення життя, але через складнощі. Ну, так воно буває. Знаєте, ми як повинні, ну, от ніби чимсь заплатити за зміни в нашому житті, за покращення в житті. Тож тут так воно і буде для когось. Спочатку ви повинні так докласти зусиль, а потім вже ви будете розуміти, що поки ви дуже докладали тих зусиль, ви видряпались десь там на підвищення рівню вашого життя. Так, ось тут тупає ногами чоловік, якийсь не подобається йому ідея, яку він почув. Вона в нього більш питань викликає, ніж, знаєте, бажання розвинути цю ідею. Ну, щось вам не сподобається поведінка цього чоловіка, десь ви навіть ображатись будете. І дивіться, тут як дві людини на цю люд... на цього чоловіка будуть ображатись. Повертаю філіжанку, в одному випадку дві жінки, але якісь вони різні по віку. А в іншому випадку жінка буде дуже ображатися, а чоловік її буде підтримувати. Але все ж таки ситуація така, що її не оминути. Той чоловік як розлютиться, то він, знаєте, він не стискає собі рота, він все, що думає, він виказує. Ось тут зміни, на які налаштовується чоловік. Йому дуже так, знаєте, от хочу, зроблю, але складно буде, і він розуміє, він не, не те, що він там в рожевих окулярах і просто захотів і ну, зроблю, швидко зроблю. Він знає, що це буде складно, але ж робити буде. Зміни більш стосуються як ділової сфери. Так, ось тут. Ну, робота, робота, і так її чимало тієї роботи, і щось, як знаєте, діставати будете аж десь, ну, десь якась складна, як закинута була справа, а ви будете її на поверхню витягувати і допрацьовувати. Далі дивлюсь, питаннячко. Питаннячко ще не буде вирішене. Чоловік, а тут двоє людей будуть вирішувати це питання. Ні, це, це знаєте, як Ну, одне питання вирішується, але одразу інше з'являється. І це, це такий аж ланцюжок питань. Воно не буде найближчими днями все завершене. Тут спілкування між людьми буде подовжене, продовжене, ну воно взагалі таке, знаєте, розтягнуте в часі буде. Так, далі, що стосується особистого життя, це що воно таке? Тут, тут каже, що витряхувати будете якийсь мішечок, в який повинні були б складати більше грошей. Каже, вам же давали підказку, що склади собі грошей. З кимсь у вас була бесіда, з кимсь таке, знаєте, от, ну, як довірена особа, спілкувались, щось ви там людині про себе говорили, і людина казала, що то відклади на це гроші. Каже, тепер тобі буде треба, а там дірок багато в тому мішечку. Але одразу ж заспокоює, скаже, що нічого не хвилюйся, все в тебе вийде. І тут є літери А, В. Оце люди, які будуть надавати вам підтримку в вашій ситуації. Так, далі. Багато думає жінка про чоловіка. Каже, буде новина тобі про того чоловіка. Каже, не хвилюйся, буде тобі новина. Ну, спілкування в родині з сусідами теж показано багато, але воно таке більш-менш нормальне, нічого поганого він, він мені тут не показує. Тепер, <laughs> ну тут так шуткує трошки, каже, ну нічого, нічого, скоро ти з пінгвіна у ластівку перетворишся. Ну, може там, наприклад, ви займаєтесь своєю вагою і скидаєте там кілограми. Ну, підтримує вас, каже, гарнішаєш, підтримує. Так, ось тут хтось тут буде, дивіться, це як людина виплескує свої емоції на вас, а вам не треба то сприймати. Це погані емоції виплескуються. І це, знаєте, ситуація, яка може вам додавати головний біль, взагалі якесь погане почуття, самопочуття, але ж каже, що відсторонюйся, не сприймай на себе, тобі то не треба, то Ну, як лиху людину мені показує. Знову ж таки, більш на чоловіка схоже, але жінок так теж може показувати, бо тут дуже власна людина. Тут такий характер дуже складний. І людина як, ну, знаєте, понижує свої вібрації, то сама бруднота ллється з людини. Каже, не треба на себе, на себе це чіпляти. Так, і про перспективи. Тут якусь поїздку малює на автівці. Це як, ага, ну це як одна автівка переходить від однієї людини до іншої. Це може бути для когось пов'язане з ремонтом, це може бути як продаж. Або, як, знаєте, ні, про продаж не буду казати, бо нема, не бачу грошей тут поряд. Це може бути, як передаєте один одному, ну, як, наприклад, два власники в однієї автівки, або хтось просить, що дай мені, я з'їжджу. Так. Комусь треба буде сантехніку лагодити, когось будете кликати на цю справу. Комусь з жінок приймайте компліменти, дуже будуть помічати зміни в вас люди. Тут як людина, яка давно вас не бачила, десь, ну, десь була людина, десь це робота соціум, це може бути хтось зі співробітників, ну, у відпустці, наприклад, була людина у відрядженні, і приїздить і бачить, як ви змінились, от щось у вашій зовнішності дуже змінилось. Це може бути, ну, там, зачіска якась там змінена, ну, там, ну, будь-що, щось ви зробили з собою і буде дуже відмічено. Так, давайте блюдечко дивитись. Так. Для когось моменти розставання, розлучення, каже, не дуже там хвилюйся, у тебе нова людина вже майже на порозі.
Ну, когось з вас заспокоює. І для чоловіка, і для жінки ця інформація. Так, для когось з жінок. Чого це ви не звертаєте увагу на чоловіка, який дуже-дуже вами захоплюється? Дуже ви йому подобаєтесь. І він вже, <laughs> знаєте, він вже не знає, на кого тут злитись. На себе, що він не може ніяк, у нього рот закритий, він не може вам сказати правду про свої почуття. От поки що не готовий. Чи на вас злитись, що ви тримаєте таку, ну, відстань, дистанцію від нього. Він так намагається бути ближче до вас, а ви, ну, ніяк, просто ніяк. Так. Каже, не розкро... не розкормлюй мені кота. Ви ж знаєте, що коти – це іграшки домовиків, насправді. Це ж ми думаємо, що ми собі заводимо тваринку. А насправді це коли домовику стає сумно, він хоче дуже собі в компаньйони кота. І у вас з'являється дуже велике бажання завести собі кота, а може двох, а може трьох. То каже, не розкормлюй мені кота. Так, ось тут якийсь чоловік. Зараз, хвилиночку, це або ви його кудись відправите, десь йому щось, щось з великим якимсь аж на плече звалив, чи то сумка, чи то рюкзак, чи щось таке воно важке йому. І зараз, хвилинку. Оце він щось, щось так йому загадали роботи. Це або сапку якусь тягне ще, ну, щось йому багато там роботи. Наполягає, навіть сам на чимсь наполягає, вам тільки згодитись треба. Щось від, навіть сам він щось вигадає, що треба от саме так зробити, і прислухайтесь до нього.
Так. І ось тут жінка, яка має підтримку від чоловіка, і щось з тією підтримкою дуже гарно зробить. Тут, знаєте, як переможний прапор <laughs> собі десь поставить. Буде дуже пишатись собою, що вона взагалі от ситуацію одужала. Дійсно. Для когось цифри дев'яносто п'ять, це може бути рік народження, може бути номер квартири. Зміни, зміни, до яких береться молодий чоловік, зміни, які клопоту йому додадуть, на, ну, такі, не, не, не дуже швидко він все зробить, але дуже приємні клопоти. Тобто він буде задоволений, йому сподобається навіть те, що він буде робити. Це як повернення до якоїсь ситуації, це не, не зовсім нова ситуація, це щось було затягнуто і як новий початок, отак воно виглядає. Угу. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд, всім бажаю гарного настрою, гарного дня, гарних ідей для втілення і бережіть себе. Хай буде здоров'я ваше міцним і хай будуть поряд з вами ті люди, які вам дуже дорогі, дуже приємні до спілкування і які роблять вас щасливими. Побачимось. Всім пока.